Мої вітання всім слухачам та глядачам. В етері програма «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Назар Ольшанський. Літо – це найкращий час для відпочинку, особливо коли це на озері. В спекотну погоду зазвичай всі е, біжать на річку, озеро, аби відпочивати. Проте, чи всі знають правила поведінки на воді? Про це сьогодні поспілкуємось з Іваном Веселовським, головним інспектором відділом відділу профілактичної роботи місцевих рятувальників у Стрийському районі. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка статистика загибелі на водоймах у Стрийському районі?
Е, ну, статистика, звичайно, є на даний момент невтішною. Загалом почну, якщо брати по області, ми маємо від початку року вже дев'ятнадцять загиблих осіб, з них семеро – це по Стрийському району. Тобто, самі розумієте, що левова частка. Можливо, це зумовлено тим, що маємо багато місць для відпочинку, багато річок, озер. Ось, але тим не менше статистика сумна і, відповідно, таку цифру на даний момент ми маємо.
А от е, такі випадки, найбільше вони е, серед підлітків чи серед старшого населення?
Е, щоб ви розуміли, вік є на самий найрізноманітніший. Тобто, якщо брати з тих семи загиблих, то, ну, тобто, неповнолітніх не було, але було саме молодше, це є юнак вісімнадцять років, і найстарша людина мала вже поза сімдесят років. Тобто, і стать різна, тобто, тобто різні категорії людей, які, ну, які, як то кажуть, є загиблими.
Угу. Е, от взагалі дуже часто люди, от тільки сходять сніги, тільки пригріє перше весняне сонечко, люди вже біжуть на якісь озера, річки купатись. Е, навіть серед моїх знайомих є люди, які дуже часто в кінці квітня вже, е, вже займаються водним полом, так можна сказати. Е, коли слід, е, ну, коли слід планувати відпочинок на воді і як дізнатись, що вже можна купатись?
Ну, взагалі, звичайно, ми маємо розуміти, що вода має бути десь приємна для тіла, можливо, щоб в неї пірнати чи окунутись. Тим не менше, звичайно, що це вона вам літом не прогріється, там річка чи озеро до такої температури, як, можливо, ванну ви собі вдома наберете, так?
Угу.
Але, ну, як показує практика, вода вже десь, яка сягає близько дев'ятнадцяти-двадцяти градусів, тобто водойма будь-яка чи річка вже, в принципі, придатна для купання.
Угу.
Проте це не означає, що в неї потрібно з бігу забігати з головою, пірнати будь-куди, тому що в кожного тіло є індивідуальне і, тобто, ми не можемо бути впевнені, що ми на всі сто відсотків, у нас здоров'я все дозволяє, тобто може і вхопити судорога ноги десь, може десь тіло перехолодитись, тобто, ну, тобто, відповідно, в таку воду, яка б вона не була, тобто навіть вже якщо дозволяє така температура, десь входити потрібно поступово, тобто, відповідно, обмочувати ділянки тіла, щоб, тобто, тіло звикло до цієї води.
Угу. От я якраз хотів задати питання, як правильно заходити в воду, бо зазвичай всі стрибають е, з мостиків, з дерев і, і, і потім якісь різні непонятні ситуації.
Та, та.
Е, які взагалі е, основні е, правила безпеки повинні дотримуватись під час перебування е, на воді люди?
Правила безпеки є досить елементарними. Тобто, зазвичай ті особи, які є загиблими, вони десь, ну, в більшості, можливо, проявили якийсь героїзм, можливо, це підлітки, та, стрибаючи з якихось там пірсів, там, з якихось там обривів.
Mm. Mm.
Ну, це є заборонено, тому що ми не знаємо, по-перше, яка глибина є в цій, тобто цієї водойми, що то може чаїтися на, на низу. Можливо, старші люди десь йдуть наодинці, щось хочуть, можливо, перейти цю водойму, не знаючи глибини.
Mm.
І... Тобто основні правила – це бути, відповідно, не купатися, не йти нікуди наодинці. А ось, ну, з алкоголю я взагалі вже мовчу, але знову ж таки нагадаю, що такі речі є заборонені. Вдівати цупке взуття на ноги, тому що ми не знаємо, що, знову ж таки, повторюся, які можуть небезпечні предмети, якісь розбиті бутилки на дні цієї водойми бути, чи річки, не запливати далі глибини свого тіла, входити, тобто поступово в воду, так як вже говорив попередньо, змачувати ділянки тіла, і відповідно, бо ми не знаємо, що от йдемо так, вода по коліна, потім бац, може бути обрив, і тобто ми можемо потонути, борони Боже.
Mm. Mm.
Ну і відповідно, якщо, не дай Боже, все ж таки якась ситуація така стається, то вже буде поруч з вами якась близька особа, яка зможе десь зателефонувати, наприклад, ну, в службу порятунку і повідомити про такий випадок.
Mm. А от це я, до речі, вперше почув про те, що е, не запливати далі е, рівня свого росту, правильно?
Ну так, звичайно, в плані йдеться про те, якщо ви десь не впевнені в своїх силах, і взагалі навіть якщо ви впевнені, тобто, ну, звичайно, що багато хто хоче перевірити, яка глибина, попірнати десь.
Mm.
Ну, це вже на свій страх і ризик. Ми на законодавчому рівні ніхто не може заборонити людині.
Mm.
Навіть, ну, добавлю до попереднього, у нас на Стрийщині є всього-навсього лише три водойми, які офіційно визнаними на рівні обласної адміністрації місцями для купання.
Mm.
Тобто, так? Тобто це місця, які є відповідно, тобто там є перевірене дно на наявність всяких посторонніх предметів, вони, тобто, мають офіційний статус для купання, вони мають буї, мають рятувальні станції, тобто рятувальні круги.
Mm.
І, звичайно, що вони не є доступні, можливо, на безплатній, на безоплатній основі, адже щоб такі обладнати місця, потрібно певні, можливо, кошти, ресурси.
Mm.
Тобто, ну, одне з таких от є у нас озеро Задорожнє, тобто, ви знаєте, тут неподалік селі Вербіж, а це є в, в озеро в місті Моршині, тобто так званий став міський.
Mm.
Ну і, відповідно, в Тростянці є така ще водойма приват, в приватному комплексі, так само, яка є обладнана. Отаким чином. А решта, наприклад, водойм, тобто вони, звичайно, що теоретично там купатися є не дозволено десь, ну, тобто так активно, як на дозволених водоймах, але тим не менше немає такої відповідної десь заборони, що будуть там хтось сторожити, не пускати людей.
Mm.
Тобто це кожен свій страх і ризик, ми всі розуміємо, що але всі хочемо відвідати будь-яку водойму, там чи вона обладнана, не обладнана, але тим не менше, дотримуючись елементарних норм, ми врятуємо своє життя.
Mm. От, повертаючись до теми алкоголю, це дуже поширена проблема. Ну, дуже поширена проблема і дуже поширений випадок, коли йдуть на якесь озеро відпочивати, беруть з собою спиртні напої, і зазвичай вони ну, переходять якусь межу. Е, які наслідки можуть бути такого, коли ти випив алкоголь і в стані алкогольного сп'яніння лізеш в воду? Е, і зазвичай, ну, типу, коли це ти в ал-, під час, е, в алкогольному сп'янінні, ти вже не думаєш е, критично, а ти вже просто собі...
Ну, е, з- ну, звичайно, тобто, <laughs> зрозумієте, так, організм кожного є досить різний, індивідуальний, і як там вплине якась доза алкоголю на кожного, можливо, може сказати якісь аналізи чи медик, але тим не менше, звичайно, ми десь їдемо біля озера відпочити.
<laughs>
Ми можемо, наприклад, навіть, от якщо це компанія чи сім'я, десь спочатку покупатися, окунутися, а потім собі вже вживати спиртні напої, відповідно, вже забути про те, що потрібно йти в воду.
Мгм.
Звичайно, що коли людина собі ж випиває якусь певну дозу якогось алкоголю, вона, можливо, думає, що він, вона герой, може все, заплисти будь-куди, але це є неправда. Тобто всі ми знаємо, що людина, яка під алкоголем, мислить зовсім по-інакшому, тому якщо десь такі у вас є родичі, знайомі, друзі, які хочуть, випивши алкоголь, будь-яку там дозу, більше, менше, все ж таки далі лізти в воду, щось попробувати, ну просто звертайте їм увагу по-людськи, тобто не в плані, що там кричати, а просто в плані піклування, десь звертати увагу, що є такі, ну, що це є заборонено, це є неправильно і це може призвести до трагічного наслідку.
Мгм. Мгм. Ну, в принципі, не, не, не лише на воді, в, в будь-якому варіанті треба споживати відповідально і е, бути відповідальним громадянином.
Будь, та, та, та. Звичайно.
Які найпоширеніші загрози безпеки на воді, з якими стикаються люди, е, і як їх уникнути?
Е, ну, м, вони є досить різноманітні. Давайте візьмемо для прикладу самі елементарні. Це те, що я попередньо вже сказав, невідомість дна. Так, звичайно.
Мгм.
Тобто, коли ми заходимо в водойму, ми можемо не знати, що там є, навіть якщо це річка, ми були там пару днів тому, на дно було одне, але річка ж тече, правильно. І, відповідно, щось може там інше вона, наприклад, принести нам якісь невідомі пред-, предмети небезпечні. Так само озеро, ми могли там бути тиждень тому, прийшли, могли, можливо, там щось кинули. А, тобто якісь обривки там дерев, які тріщать, кущів. Ну, тобто, ну, самі зрозумієте, у нас нема тут якихось хижих <laughs> акул, риб, так, звичайно. Але тим не менше, ну, от такі, от такі речі, тобто це, це те, що може приховувати дно, і те, що є перепади висот, то, то, чого ми не знаємо. І відповідно, якщо ми будемо ігнорувати, не впевнившись, мається на увазі ігнорувати, вдівати якісь цупке взуття, чи там поступово входити в воду поспіхом, бігти, нам все буде по барабану.
Мгм.
Відповідно, це буде трагічно, і, ну, не знаючи, що там є під цією, ну, на, в цій водоймі.
А от з якою періодичністю потрібно відпочивати від води? Тобто скільки, е, скільки часу можна перебувати у якійсь водоймі?
Ну, ем, то б-, таке питання більш доречне, напевно, що коли йде зимова пора року, водохреща, там дають які, ну, коли люди, наприклад, десь моржуються, там десь якісь є рекомендації.
Чи це теж індивідуально? Мгм. Мгм.
А коли є літня пора, ну, тобто немає якоїсь такої, знаєте, тенденції, що там треба бути десять-п'ятнадцять людина. Тобто самі знаєте, що якщо, а, ну, будемо, ми знаємо те, що вода прогрівається зверху, значить вона є холодніша.
Мгм.
Тобто, якщо, звичайно, ви десь там плаваєте, вода є внизу холодна, бажано не перебувати досить довго там, ну, десь на такій глибині, бо все рівно може вас судорога ноги вхопити, так, наприклад, корч в народі кажуть.
Угу. Ну.
І, відповідно, це, від, ну, наскільки, ну, в мене в житті такого, на щастя, <laughs> не було по, по мені, маю надію, що не буде, але наскільки я це чув від лікарів, від людей, що це просто віднімає ногу, людина все не може, наприклад, в неї паніка, якщо особливо вона на глибині, вона вже починає, наприклад, тонути, відповідно, ну, таким чином.
Угу.
Тому і ще таке зауважу зразу, якщо десь, щоб себе оберегти, наприклад, від судороги ноги, а, ну, багато хто має, подає порад зразу вхопити за ногу, потягнути там на себе, випрямити там десь, полежати на спині, ну, <laughs> але у вас паніка, можете десь мати прищіплену до своїх плавок, ну, тобто, чи купальника, елементарну шпильку, якою ви себе зможете вколоти таким чином.
Угу. Я якраз подум, продумав про це, хотів вам запитати вас.
Та, та.
А от щодо дітей, ну, типу, коли відпочивають часто старші з дітьми, і деколи, інколи, навіть я спостерігаю таку картину, що не завжди батьки свідомо і, і взагалі спостерігають за своїми дітьми. Чи є якісь правила поведінки саме дітей або там підлітків на воді?
А, правила поведінки дітей підлітків на воді, всі це основне правило, нагляд дорослих, батьків, старших сестер, братів.
Mm.
Тобто однозначно відповідальність за них лежить на дорослих рідних особах. І елементарне це може бути, що постійний нагляд, забезпечення дітей надувними всякими нарукавниками, надувним кругом, ну і відповідно в наказовому там порядку там не, не кричати на них, але сказати, тобто далеко не запливайте, десь будьте біля берега.
Mm.
Ну, тобто, на крайній випадок, якщо там десь дитина вже є непослушна, випхати її з води, там вже заборонити лізти в воду, ну, це елементарне, але знову ж таки це дуже строго під відповідальністю дорослих осіб, які з ними перебувають.
Mm. А от якщо, не дай Боже, ти попав в таку ситуацію, коли ти тонеш, як діяти?
Ну, знову ж таки, можна зараз говорити, може і багато, не багато, бо коли людина реально тоне, вона є в паніці і вона, можливо, не буде давати звіт своїм діям, але тим не менше, в першу чергу треба виключити момент паніки, тобто десь старатися гукати на допомогу оточуючим людям, а відповідно старатися, можливо, десь якнайближче зачепитися, можливо, до якоїсь речі, яка десь є, якийсь там обривок, якесь гілля, якесь дерево, будь-що.
Угу.
Але тим не менше, коли людина тоне і вона вже не вміє плавати, то запорука її вже порятунку буде, можливо, в першу чергу за людьми, які виявили її, так?
Угу.
Тому що, ну, коли людина тоне, то, ну, як от врятуєшся? Так, це елементарні поради, які я порадив перед тим, так?
Угу.
Тобто можна щось подумати, тобто не панікувати, пробувати плисти. Тобто, бо якщо людина не вміє плавати, ну, то вона не навчиться за п'ять секунд, вибачте слово, чи за десять плавати.
А вже якщо в подальшому перейдемо до теми, наприклад, ви бачите таку тонучу особу і десь так.
Ну, так, якраз наступне питання.
І, звичайно, що бо служба порятунку може їхати досить довго, а це лічені секунди, які йдуть на, на життя. Ви десь, якщо є більш-менш досвідчений плавець, впевнений в своїх силах, можете пробувати до цієї людини підплисти. Якщо вона а, не панікує, так, відповідно, десь все тверезо розуміє, не вміє плавати, просто каже, підпливайте, допоможіть, ви можете її просто взяти обхватом під будь-яку, тобто охопивши під пахву, за шию, тобто так, обнявши напів, і відповідно одною рукою плисти і брати, тобто її так, як на себе положити, і, і плисти, так?
Мгм. Мгм.
Е, ну, до берега або до дна, де вона зможе дістати. Але, знову ж таки, може бути такий момент, що людина в паніці, і, відповідно, коли ви це спробуєте зробити, вона вас не буде розуміти і ще вас може на дно потягнути.
Мгм. Мгм.
Тому в більшості випадків, якщо така людина там не розуміє, що коїться, все рівно кричить «рятуйте», не розуміє, що ви їй говорите, там, ви їй кажете «заспокійся», вона цього не реагує. Взяти, як би це дико не звучало, просто за волосся рукою і тягти за голову.
Мгм. Тяг-, тягти за собою.
Людина вже буде хапатися за голову, відповідно, і ви вже будете, але, відповідно, вона більше мала виключений варіант, що вона вас буде з собою тягнути на, на дно.
Мгм.
Таким чином.
А от, е, наприклад, ми п-, е, затягнули на, на берег людину, яка тонула. Е, чи потрібно їй надати якусь домедичну допомогу і яку саме? Чи потрібно краще зачекати, е, ну, спи-, ну, м-, медиків?
Однозначно до приїзду медиків, якщо людина без свідомості, потрібно в першу чергу перевірити, чи в неї є, наприклад, ну, ознаки життя, там, дихання, тобто це ми для того перевіряємо, ну, зіниці, тобто, що вони збільшують чи при появності світла, чи, ну, ну, тобто, знаєте, так, як лікарі кажуть, перевірити наявність пульсу, чи пульсує, тобто, але тим не менше ми можемо в поспіху, наприклад, цього, ну, вона може бути без свідомості, якщо ми не впевнені, що людина дихає і не має, можливо, пульсу, то приступити однозначно до серцево-легеневої, тобто, ну, реанімації, тобто, ну, але тим не менше, перед тим потрібно виключити моменти, чи в людини є якась вода в організмі, чи є якісь посторонні предмети.
Мгм. Мгм. Мгм.
Для того потрібно дуже широко двома пальцями розтулити рот. Якщо є підозра, що є якийсь пісок чи вода, то потрібно її перевернути, нахилити собі на коліно, тобто, щоб голова була, ноги з одної сторони, голова з іншої, похлопати і, відповідно, десь, ну, тобто, щоб з неї вийшов лишній раз ті, ті предмети і також в руками пробувати їх витягнути з роту.
Мгм.
І, відповідно, пробувати надавати серцево-легеневу реанімацію. Це є, наприклад, три вдохи в рот в рот, закриваючи ніс, і десять разів непрямий масаж серця.
Мгм.
Робити це доти, допоки не приїде швидка або людина не прийде до свідомості.
Супер. Я думаю, це дуже е, важливо почути і важливо знати, бо е, в такій ситуації е, опинитись може будь-хто з нас і потрібно завжди бути готовим.
А от як щодо е, якихось човнів чи водних мотоциклів, чи є якісь правила для них на воді?
Ну, будемо відвертими, що, наприклад, водні мотоцикли ми десь можемо тільки спостерігати, наприклад, на таких офіційних більш водоймах, можливо, це в більших містах, десь Львів, Київ.
Угу.
Ось, чи, тобто, звичайно, що кожен човен є індивідуальний. Відповідно, коли ви десь на ньому випливаєте, елементарно маєте якісь засоби, тобто обов'язково рятувальний жилет, тому що ви не знаєте, якщо він себе поведе за хвилину дві-три, щоб в разі чого, якщо, наприклад, десь станеться його розгерметизація, чи човен перевернеться, елементарне це, що може бути з вами жилет чи рятувальне коло, так, відповідно, якщо десь щось станеться, ви собі вже будете на воді, тобто не тонучи, чекаючи на допомогу, і тобто, відповідно, вже, щоб до, ну, вас врятували і ви мали цей час на порятунок.
Угу. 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 Е, я дуже вам дякую, в принципі, за цю розмову, бо вона дуже важлива в такий, в такий період, коли всі е, відпочивають на озерах, на річках. Це важливо знати і важливо е, вміти е, перестрахуватись і знати, що робити в разі таких ситуацій. Е, що б ви могли порадити е, людям, які мають намір от відвідати якісь об'єкти, е, водні об'єкти, щоб щоб вони могли забезпечити свою безпеку? Якісь, можливо, там декілька головних таких тез, декілька правил.
Ну, в принципі, ми вже в часі нашої всієї розмови проговорювали.
Так, можливо, підсумуємо так, найголовніше.
Та просто підсумую елементарне, перше, не ходити на водойму наодинці.
Угу.
Якщо водойма вам є мало знайома чи незнайома, вдівати обов'язково цупке взуття. Якщо не впевнені в своїх силах, що ви десь, наприклад, не можете плавати чи не вмієте, обов'язково беріть з собою якісь рятувальні наколінники, нарукавники, рятувальні кола. Ну і не проявляйте героїзм, не вживайте алкоголь, тобто це елементарні речі, тобто, відповідно, тверезий підхід, спокій і десь не запливати далі глибини свого тіла, ну це елементарно.
Я сподіваюся, що нас почує і подивиться якомога більше людей, і вони відкриють, можливо, дізнаються для себе щось більше нового. Сьогодні ми спілкувалися про те, про, про те, як вберегти себе під час літнього відпочинку на воді. Сьогодні ми говорили про це з Іваном Веселовським, головним інспектором відділу профілактичної роботи місцевих рятувальників у Стрийському районі. Я нагадую, що ви спостерігали, слухали та дивились програму «Актуальне інтерв'ю». В студії для вас працював Назар Ольшанський. Почуємось і побачимось.